Змінилась назва вулиці. А що із реєстраційними документами на РРО? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю, це проект «Каса та РРО» з Іриною Губіною та командою 7eminar.com. Останнім часом, коли в нас набирають оберти хвилі декомунізації і дерусифікації, питання зміни назв вулиць, стикається з цим питанням майже кожен другий чи не кожен суб'єкт господарювання, тому що величезна кількість адрес змінилася саме через перенайменування. Отже, якщо суб'єкт господарювання має по такій адресі зареєстрований РРО, відповідно постає питання, а що ж робити, змінювати чи не змінювати? Тому що, згідно із положенням про форму та зміст розрахункових документів номер 13, такі реквізити, як адреса суб'єкта господарювання, є одним із обов'язкових реквізитів. До речі, чому ж так важливо звертати увагу на наявність обов'язкових реквізитів чеку РРО? Це знає кожен, хто їм користується, але я все ж таки при нагоді нагадаю. Справа в тому, що положення 13 містить доволі таку страшну норму, яка зазначає про те, що коли в чеку РРО немає хоча б одного із обов'язкових реквізитів, а також не дотримана сфера застосування цього чеку, такий документ не приймається як розрахунковий. І, власне, податківці дуже активно користуються цією тезою, приходячи на фактичні перевірки, перевіряючи чек РРО, і, відповідно, якщо там немає якогось реквізиту, вони кажуть про те, що ви начебто не видали чек, а далі йдуть штрафи, які 100-150% <clears throat> перше порушення і подальше, і 50-25, якщо йдеться про ФОПів платників єдиного податку. Тому навіть дрібниця на чеку РРО має привертати увагу, і це стосується абсолютно всіх суб'єктів господарювання. Тому, відповідно, якщо змінюється назва, яка фігурує в чеку РРО, постає питання, що із цим робити. Якщо ми зазирнемо у рекомендації податківців, то побачимо, що для правильного відображення реквізитів у фіскальних чеках, як зазначають податківці, нам треба провести звірку, що в нас є у адресі і в назві господарської одиниці, які в нас є в реєстраційних документах на РРО, і так само порівняти, а чи відповідають вони тим даним, які є в формі 20 ОПП.
Це можна зробити через електронний кабінет, як зазначають податківці, ну і у разі виявлення розбіжності чи, можливо, відсутні якісь дані, треба подавати до контролюючого органу, по-перше, повідомлення 20 ОПП, а далі подавати реєстраційні документи на РРО, це форма 1 РРО, із позначкою перереєстрації, і далі вказати всі актуальні дані господарської одиниці. Так само податкова зазначає, що треба подавати правильну інформацію щодо типу об'єкту оподаткування. Отже, із подібних роз'яснень ми робимо найголовніший висновок, що все, що потрапило в форму 20 ОПП, має чітко бути відображено на чеку. Ну і, відповідно, це може стосуватися також і зміни адреси, але ми знаємо, що само по собі ніщо не потрапляє у форму 20 ОПП. Перш ніж я буду продовжувати свою розповідь і поділюся ще доволі цікавою інформацією, раджу вам підписатися на YouTube канал 7eminar.com першими, щоб отримувати всі бухгалтерські новини абсолютно безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити більшість ваших колег, обов'язково поставте йому лайк. Ну а, власне, я буду продовжувати. Отже, коли ми з вами повертаємось до питання декомунізації, дерусифікації, зміна назви вулиці – це є привід для чого? Для того, щоб, по-перше, змінити інформацію, яка є в реєстраційних даних на об'єкт нерухомості, далі подати повідомлення за формою 20 ОПП і, власне, таким чином змінити реєстраційну інформацію, яка міститься у реєстраційних даних РРО. Тому в даному випадку податкова абсолютно чітко висловлює свою думку, що в цьому випадку треба робити. Треба змінювати назву, але робити це не тільки технічно в чеку РРО, а проводити це, починаючи із даних довідки 20 ОПП, і, відповідно, підставою для цього можуть стати зміни у реєстраційних документах. Власне, це є найголовніша думка, про яку ми повинні пам'ятати. І якщо ми стикаємося із практичною ситуацією, коли зміна вулиці відбулася, тобто вивіска є одна, а прийшла фактична перевірка, роздрукувала чек і у чеку назва інша, може постати питання, а чому зміна не відбулася? Ну, власне, повторюся, це може бути проблемою, якщо, наприклад, ви орендуєте приміщення, а ваш власник вирішив нічого не змінювати. Наприклад, йому важко, він не хоче, не може йти до державного реєстратора, змінювати реєстраційні дані, тобто змінювати там адресу, далі вносити зміни до договору оренди і далі йти по ланцюжку із подачею довідки 20 ОПП. Ну, власне, якщо я є орендарем, то 20 ОПП буду подавати я. Тому Той факт, що на фактичній перевірці можуть бути такі розбіжності, він дійсно може мати місце. Адже, знову ж таки повторюся, якщо податківці будуть бачити, що у вас є розбіжності між чеком РРО і 20 ОПП, це також буде проблемою. Тому в жодному разі не змінюємо виключно назву без системної зміни через 20 ОПП. Ну а якщо так сталося і ви є дійсно орендарем, який не може зробити нічого самостійно і залишається із старою назвою в чеку, хоча фактична адреса вже на вашій будівлі є зовсім інша, зверніть, будь ласка, увагу на те, що на рівні Верховного суду в нас є дві позиції поняття реквізитів чеку РРО стосовно того, що є поняття відсутність реквізиту і є поняття недолік реквізиту. Ну і відповідно, коли йдеться саме про відсутність реквізиту, то в даному випадку буде йти мова про те, що буде застосована норма положення 13, що немає реквізиту і, відповідно, немає розрахункового документу. А що ж у нас відбувається із адресою? Тут, власне, в нас буде все легко, тому що в будь-якому разі будь-яка адреса, чи стара, чи нова, в нас буде мати місце. Це гарний лайфхак, який я вам раджу запам'ятати, якщо у вас будуть виникати конфлікти на фактичних перевірках, що не змінена адреса, хоча вона, звісно, має бути змінена, але якщо вона не змінена, це є недолік реквізиту, а не його відсутність. Тому підстав для застосування такого драконівського штрафу не повинно бути. Запам'ятайте це, будь ласка. Ну а якщо цей ролик був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться із колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори і довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі.
Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу Z-звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія UNISYSTEM – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.